Якщо людина не перебуває в розшуку, відносно неї немає ніяких обтяжень, то тоді людина просто отримує повістку, як це повинно бути по закону, і повинна на протязі визначеного терміну з'явитися до, до свого територіального центру комплектування. Хоча на практиці ми бачили випадки, коли е, працівники територіальних центрів комплектування самостійно затримували людей, ну, так, так званий процес бусифікації, який зараз набув таких масштабів і високого резонансу в суспільстві.
Угу.
І тут е, хотілося б нагадати те, що у працівників територіальних центрів комплектування немає права для того, щоб затримувати осіб, безпо-, ну, безпосередньо громадян. Це може здійснювати лише працівники поліції. Але якщо вони це здійснюють, це потрібно від-, повинно відбуватися все в рамках процесуального права. Тобто поте-, повинен бути протокол затримання, де особі роз'яснено чітко її права та обов'язки, повинні бути поняті, які будуть фіксувати ну, правильність і законність цього всього. І тоді це тільки можливо.